Продовжуємо в'язати брязкальце. У попередній частині ми зв'язали голову і тепер будемо робити основну частинку, за яку маля буде тримати іграшку. Починаємо з помаранчевого кольору, робимо кільце і пров'язуємо у нього шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо кільце так, щоб не лишилося отвору. І в першу петлю робимо сполучний стовпчик. Далі повітряна петля підйому. Ще раз кільце підтягуємо і у другому ряді ми робимо шість збільшень. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Сполучний стовпчик в першу петлю і повітряна підйому. У третьому ряді ми робимо шість збільшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення. В наступну петлю один стовпчик. Збільшення один, збільшення один, збільшення один, збільшення один, збільшення один стовпчик, сполучний і повітряна. Тепер у ряді вісімнадцять петель, і в наступному ми також робимо шість збільшень, але тепер з інтервалом у два стовпчики. один, два, У третю петлю робимо збільшення. один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення, один, два, збільшення. І ще один раз. один, два. І робимо збільшення. Сполучний стовпчик, повітряна. Наступні два ряди, п'ятий і шостий, пров'язуємо без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять три і двадцять чотири ми до кінця не дов'язуємо, а останній елемент двадцять четвертого стовпчика шостого ряду ми пров'язуємо вже новим кольором. Робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, підтягуємо ниточку і далі працюємо ось цією вже. Наступні чотири ряди з сьомого по десятий ми так само пров'язуємо по двадцять чотири стовпчики. один, два, три. Ниточки на зворотному боці ми фіксуємо поміж стовпчиками. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Першу ниточку ми обрізаємо і продовжуємо в'язати жовтою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять три, двадцять чотири. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ми пров'язали всього десять рядів. І в одинадцятому ряді ми робимо шість зменшень з інтервалом у два стовпчики. один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення. І так дов'язуємо цей ряд. У дванадцятому ряді ми робимо шість зменшень з інтервалом в один стовпчик. Починаємо зі зменшення один, зменшення, один, зменшення, один, зменшення, один, зменшення, один, зменшення. І останній стовпчик ряду ми не дов'язуємо до кінця, беремо наступний колір.
І продовжуємо тепер в'язати ним. Наступні дванадцять рядів ми будемо без змін пров'язувати по дванадцять стовпчиків без накиду. У цьому ряді ми закріплюємо ниточки на зворотному боці. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком, робимо повітряну петлю, трошечки поки що відкладаємо гачок, обрізаємо жовту ниточку. І ось цю частинку потрібно вже наповнити холофайбером, бо далі ми будемо в'язати вузеньку смужку вже і потім наповнювати буде все важче. Тож наповнюємо зараз. І тепер, коли ми нижню частинку наповнили, можна продовжувати в'язати далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, одинадцять і дванадцятий до кінця не дов'язуємо, а змінюємо колір на жовтий.
Сполучний стовпчик, повітряна петля. І наступний ряд ми пров'язуємо таким чином. Два стовпчики по одному, один, два, і в третю петлю робимо збільшення. Знову один, два, збільшення. Таких збільшень у нас буде чотири, і таким чином у кінці цього ряду у нас буде шістнадцять петель. Збільшення. І ще один раз. Один, два, збільшення. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Світлу ниточку ми можемо обрізати. І продовжуємо далі жовтим кольором по шістнадцять стовпчиків без накиду у кожному ряді. Кількість рядів, звісно, можна змінювати. Брязкальце може бути довшим, коротшим, можна робити розширення посередині. Тут як вам вже більше сподобається. Головне, щоб у цьому місці кількість петель співпала з кількістю петель на голові. Я на цій детальці закінчую в'язання, ниточку ми обрізаємо, щільно наповнюємо холофайбером і беремо голку з широким вушком. Щоб зшити обидві деталі, ми підхоплюємо петлю за обидві стінки на основі брязкальця і підхоплюємо петлю на голові. Далі знову петля на основі, петля на голові, основа, голова.
Добре затягуємо ниточку і таким чином по колу прошиваємо кожну петлю. Коли залишається маленький отвір, перевірте, чи достатньо наповнювача в іграшці. Якщо потрібно, додайте. Слідкуємо, щоб він залишався всередині і не стирчав у місці, де ми зшиваємо деталі. І коли ми дійшли до останніх петель, якщо ниточки вистачає, то можна пройтися навіть ще раз для більшої міцності. Вже через одну петлю. Коли ми все прошили, фіксуємо ниточку, вузлик робимо на відстані від основи, щоб можна було затягнути його всередину. І тепер поміж стовпчиками кілька разів фіксуємо, протягуємо в інше місце, потім знову поміж стовпчиком. Так повторюємо кілька разів і потім вже ниточку затягуємо всередину. І ось таке миле брязкальце у нас вийшло. І в наступному відео будемо в'язати брязкальце вже зовсім іншої форми та у вигляді іншої пташки. На все добре!